Модний одяг Шевченка. Тарас Григорович Шевченко завжди одягався досить модно, оскільки добре заробляв у Петербурзі, будучи успішним портретистом. У своєму щоденнику він писав про величезне задоволення від придбання гумового плаща Макінтоша за сто рублів, що було значною сумою для того часу. Його знаменита смушева шапка і комір – це не буденний одяг пересічного українця, а столичний петербурзький шик. Проживаючи у Петербурзі, Шевченко надягнув одночасно модний міський костюм і селянську смушеву шапку з кожухом. Це просто шокувало оточуючих, адже поєднувати одяг різних станів було не прийнято. Тарас Шевченко своїм зовнішнім виглядом не лише ламав соціальні правила та стереотипи, а й кидав виклик суспільній думці, відкрито демонструючи себе як українця за допомогою одягу. Фактично, Шевченко зробив спробу презентації народного одягу в урбаністичному середовищі. Для чого він це зробив? Бо власне самоусвідомлення вимагало від нього культурного єднання зі своїм народом, позначення себе з ним одними маркерами. Саме Шевченко розпочав моду на національні риси в одязі серед українських письменників. Він був також одним із перших, хто почав фотографуватися в народному одязі.